Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 10 червня і пропоную поговорити про наслідки чергової російської терористичної атаки на Україну і ті настрої, які, власне, панують серед українців з приводу того, як довго і яким чином повинна продовжуватися російсько-українська війна. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, не забувайте про репости, не забувайте про підписку, не забувайте про спонсорство. Це дуже важливо для алгоритмів YouTube. Не відкладайте це на потім, а зробіть прямо зараз. Дякую. Отже, чергова складна, навіть жахлива ніч, величезна кількість шахедів, ракети, масована атака, власне, на столицю України, падіння багатьох уламків і, судячи з усього, деякі влучання. В першу чергу мова йде виключно про цивільну інфраструктуру, і в даному випадку Російська Федерація остаточно відмовилася навіть від спроб, знаєте, формувати якусь іншу реальність і розказувати, що вони б'ють по якимось там військовим об'єктам. Вони цього не робили фактично з початку повномасштабної війни, але принаймні тоді іноді намагалися хоча б ці речі приховати. Зараз неприховані удари, відверто терористичні, вони спрямовані виключно на цивільну інфраструктуру, на житлові будинки. В Одесі взагалі удар прийшовся по пологовому будинку. На щастя, лікарі і всі мами з діточками, які там були, вони встигли спуститися у бомбосховище, але очевидно, що це не якісь вибіркові, такі, знаєте, випадкові, точніше, удари, або, як говорять мовою такого міжнародного спілкування, як це прописано там, в тому числі і в статуті Організації Об'єднаних Націй, невибіркові цілі. Да? Мова йде якраз про вибіркові цілі, і цими цілями є об'єкти цивільної інфраструктури. Росія, очевидно, зробила ставку на посилення терору, і вона таким чином переслідує дві ключові мети. Перша мета – це своєрідний сигнал всьому іншому світу, в першу чергу партнерам і союзникам України, про те, що Російська Федерація абсолютно плювати хотіла на міжнародне право, на правила ведення війни. Вона буде воювати за допомогою такого масового терора, і краще вам погодитися, ну, тобто мається на увазі західні країни, демократичні країни, краще вам погодитися, типу, на умови Російської Федерації, або ми будемо продовжувати цю війну проти України, і ви можете певною мірою, тут ще дуже важливий такий меседж, який намагається донести Російська Федерація до цих країн, ви можете це приміряти певною мірою на себе. Тобто от зараз ми таке робимо з Україною, потенційно ми таке можемо потім робити власне, з країнами Європейського Союзу, з країнами НАТО, і ніхто Російську Федерацію в цьому плані не зупинить. Плюс це така демонстрація намірів воювати стільки, скільки потрібно, не звертаючи увагу на репутаційні втрати, не звертаючи увагу на власні втрати серед військових, оскільки, ну, <laughs> судячи з тієї інформації, яку ми маємо, вже на днях кількість загиблих, покалічених і важко поранених росіян перевалить за 1 мільйон, але Росія такими атаками, ну, скажімо так, масштаби яких тільки зростають, так, і при цьому зростають об'єкти, власне, ну, кількість об'єктів цивільної інфраструктури, показує, що вони готові піти на що завгодно, але домогтися типу свого результату. Це перша мета, яку переслідує Російська Федерація. Ця мета, вона спрямована на зовнішнього, так би мовити, зовнішні суб'єкти, і отаким чином Росія демонструє серйозність своїх намірів. Другий момент пов'язаний з тим, що Російська Федерація таким чином намагається, звісно, вплинути на українців, підірвати волю до спротиву і створити таку атмосферу, таку ситуацію, за якої в українському суспільстві з'явиться певна кількість людей, певна кількість громадян, які почнуть говорити про те, що плювати вже, яким буде мир, головне все це припинити, головне зупинитися, якщо Росія щось хоче, давайте їм віддамо, тільки щоб цей жах по ночам припинився, припинилися ці обстріли, і ми якимось чином могли з Росією домовитися. Як це не прикро констатувати, але якась певна частина населення України, власне, таку позицію підтримує. Причому, що цікаво, ці люди мають своїх, так би мовити, лідерів громадської думки, це або якісь там колишні політики, до речі, далеко не завжди представники чи партії регіонів, чи там забороненої ОПЗЖ, це просто можуть бути якісь колишні політики, які давно не в політиці, але які дуже люблять, знаєте, так вумничати, по-іншому не скажеш, в себе десь там на сторінках в соціальних мережах і розказувати про те, що краще поганий мир, ніж там гарна війна, і давайте домовлятися, і взагалі все це вже набридло, і давайте швидше будемо думати, як все це закінчити. З іншого боку, до речі, тут є ще теж певні лідери громадської думки, інфлюєнсери, яких називають, які сидять там в тіктоках, в інстаграмах. Це, як правило, провідники такого дуже модного життя, богемного такого життя, які розказують, що нема різниці, на якій мові ви говорите, які пісні слухаєте. Головне, щоб не стріляли, і якби ми з росіянами можемо домовитися. Проблема ж насправді в політиках, це політики воюють, а громадяни, звичайно, до цього ніякого відношення не мають. І от розрахунок Росії і Путіна в тому числі на те, що кількість таких людей буде постійно зростати, і відповідно рано чи пізно всередині України буде сформована така дуже велика маса таких людей, які почнуть, ну, змушувати владу закінчувати війну на будь-яких умовах. Але тут для Путіна і для росіян в цілому погані новини, тому що погані новини для них і гарні новини, мабуть, для нас. Тому що вийшли результати, свіжі результати нового соціологічного опитування, КМІС його проводив, і там кілька питань ставили і з приводу завершення війни, і з приводу тих компромісів, на які готова піти Україна і українці задля завершення цієї війни. І от що найцікавіше, головне питання було поставлено щодо можливих компромісів для досягнення миру з Росією. І от звучало питання таким чином, з яким з цих тверджень щодо цих компромісів ви згодні в більшій мірі. Одна, значить, позиція була така, що для якнайшвидшого досягнення миру і збереження незалежності Україна може відмовитися від деяких своїх територій. І друга частина, ну, була третя, ще важко сказати, але друга частина: за жодних обставин Україна не має відмовлятися від жодних своїх територій, навіть якщо через це війна триватиме довше і будуть загрози збереженню незалежності. І от що цікаво, за другу позицію, що за жодних обставин, жодних відмова від жодних територій, виступають 52% українців, за першу 38% і 10% не визначилися. Але тут найцікавіше в цьому опитуванню те, що фактично з грудня 2024 року воно особливо не змінюється. Тоді було 51 на 38, потім 50 на 39 в лютому-березні 25-го. Ну і от в травні-червні 25-го 52 на 38. Тобто, в принципі, в нас не змінюється ця цифра. І, ну, звісно, порівняно там з 22-м, з 23-м роком, людей, які більше схильні до компромісів, стало на порядок більше. Але знов-таки є один дуже-дуже важливий нюанс. Що мається на увазі під цим компромісом? Тому що так, як звучить питання, воно звучить в тому числі про відмову від деяких своїх територій, але ми ж прекрасно розуміємо, що відмова може бути різною. Треба віддати належне соціологам, вони деталізували, що мається на увазі під цією відмовою. І знов-таки було ще питання, з яким з цих тверджень щодо можливих компромісів для досягнення миру з Росією ви згодні в більшій мірі. І отут теж три варіанти, ну, важко сказати, очевидно. І далі можуть прийняти територіальні втрати, категорично проти територіальних втрат. І при цьому є три ключових блоки. Офіційне визнання окупації. На офіційне визнання окупації згодні там 24% українців. Тобто вони якби приймають ці територіальні втрати. Передача під контроль Росії неокупованих територій, цю позицію сприймає лише 15%. 78 проти, 8 не визначилося. І де-факто визнання окупації без де-юре 43 можуть прийняти, 48 ні. Тобто, ну, визнаємо де-факто, що території окуповані, але при цьому, власне, не визнаємо їх юридично. І от мені здається, це головна відповідь Путіну, що ніхто в Україні насправді серйозно не розглядає питання юридичного визнання приєднання Росією певних територій України. Ну, ми розуміємо, що це анексія, окупація. Росія хоче юридичного визнання, дуже невелика частинка українців готові, власне, юридично це визнати. Переважна більшість виступає проти, і при цьому більша половина українців вважає, що битися треба стільки, скільки потрібно, але Росія не може досягнути тих цілей, які вона собі ставить. Ну і найбільш показовим є третє ключове питання цього опитування – готовність прийняти мирний план Росії. Ми пам'ятаємо, що росіяни в Стамбулі висунули типу свій мирний план в меморандумі, більше схожий на ультиматум або капітуляцію з боку України. І тут дуже однозначна позиція. 82% українців кажуть, що росіяни йдуть зі своїм мирним планом лісом, лише 10% готові його прийняти, 8% важко сказати. Тут дуже цікава історія. Я думаю, що ці 8% вони навряд чи більше схиляються до позиції все ж таки прийняти російський мирний план, тому що знов-таки диявол він криється в деталях. І є ще один дуже важливий момент, на який ми повинні звернути увагу. Оці 10% це, по суті, та база ну, умовних проросійських якихось там сил, яка збереглася в Україні. Десь приблизно 3% з них підпадають під таку категорію, ну, яку часто в публіцистиці не тільки називають ватниками, тобто це люди, які реально такі є ждуни, які чекають, власне, росіян, які хочуть жити у Союзі або бути просто частиною Російської Федерації, але 3% в масштабах України – це ніщо. Ну і от близько 7% з цих 10% – це ті люди, які, в принципі, готові піти на будь-що, тільки би що припинилася війна. Вони, звісно, не живуть, <laughs> як правило, на тих територіях, які є тимчасово окупованими, вони не мають там, як правило, родичів, і їм, в принципі, байдуже, що з ними буде. Головне, щоб їх тут якби не чіпали. Але для Путіна ці дані, вони повинні бути дуже промовистими, тому що на четвертий рік повномасштабної війни мати близько 10 лише навсього відсотків українців, які готові піти, навіть які не те, що там прям підтримують Російську Федерацію, да, які готові обговорити якісь певні питання, які піднімає Росія, ну це великий успіх. Тільки успіх, звісно, в лапках, тому що не збільшилася абсолютно кількість тих, хто готовий на будь-що, щоб війна закінчилася, і кардинально зменшилася кількість тих, хто до Росії раніше ставився більш-менш нормально. Так що тут ми можемо констатувати, що той терор, який влаштовує Росія, він призводить якраз до зворотнього результату. І от чим швидше це зрозуміють на Росії, тим буде, в принципі, краще. Але, як бачимо, розуміти цього там не хочуть, вони мислять все одно щодо українців категоріями ще там до 2014 року. І певною мірою, звісно, підливає масло в вогонь тут, на превеликий жаль, Європа та інші наші партнери. Я не кажу навіть про Сполучені Штати, про них запишемо окреме відео. У Трампа, як завжди, все дуже весело. Але європейцям, які засуджують, звісно, всі ці атаки, говорять про необхідність підтримки України і так далі, їм вже давним-давно переходити треба від слів, власне, до справ.
І дійсно надавати цю підтримку. Ну і визнати один дуже простий факт, що на сьогоднішній день саме Україна захищає їх від цієї російської навали. І просто визнання цього на словах, що роблять останнім часом ще частіше і частіше, починаючи від генсека НАТО і закінчуючи очільниками розвідок там окремих країн, просто визнання цього факту на словах замало. Потрібні конкретні дії. Будемо сподіватися, що все ж таки той терор, який влаштовує Росія, призведе хоча б до одного позитивного результату. Європейці не зможуть на це безкінечно закривати очі і будуть діяти набагато активніше, в принципі, так, як вони і повинні були діяти, починаючи з 24 лютого 2022 року. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, підписку, репости, спонсорство і до наступних зустрічей. Слава Україні!